Добрий день! Це тринадцятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема жирність тексту на C S S. Властивість font-weight дозволяє зробити текст жирним або, навпаки, скасувати жирність, наприклад, для заголовків, які жирні за замовчуванням. Щоб зробити текст жирним, слід вказати значення bold, а щоб скасувати жирність, значення normal. Ця властивість працює аналогічно тегу B, який ми з вами вже розібрали. Різниця в тому, що через C S S керувати жирністю набагато зручніше. Я можу змусити всі абзаци, абзаци стати жирними, а всі заголовки нежирними, зробивши всього пару записів у C S S файлі. Якби я робив жирний тег жирний через тег B, мені довелось би вміст кожного абзацу обернути в цей тег. А це було б дуже затратним за часом. А якщо я потім захочу прибрати жирність абзацом, мені доведеться прибрати всі ці теги. Уявіть, скільки це зайве марної роботи. У наступному прикладі ми роз... зробимо всі абзаци жирними і всі заголовки, а всі заголовки H два нежирними. Добре, значить, ми створимо для початку базову сторінку, назвемо її нуль тринадцять, як наш урок. І а, підключимо спочатку стилі. Link rel style sheet href style dot C S S. І напишемо тег H два slash H два. І тут а, ну, хай буде просто накиданий якийсь текст. І далі параграф. Але це дуже великий текст, тому отак. І напишемо стилі для нього. H два буде у нас з такою функцією font-weight, де ми напишемо normal у його значенні, а для параграфів font weight буде значення bold. Зберігаємо і зберігаємо тут. Відкриваємо у нашому браузері. Це закрию. Як ми бачимо, заголовковий текст став звичайним, а параграф став жирним.
Добре, з цим ми розібралися. Завдання перше. Скопіюйте наступний H T M L-код собі на сторінку. Добре. Так, копіюємо нашу табличку. І так. Вставити. Зробимо більш гарним його. І зараз будемо писати до нього стилі. Але для початку ми його зробимо привабливішим, щоб очі не ламалися від цього страшного. Так, добре. Е, Встановіть таблиці ширину п'ятсот, а вис... пікселів, а висоту триста. Добре, table width п'ятсот пікселів, height триста пікселів. Ой. І зробіть осередки T D жирним та по центру осередки T H нежирним. Окей. Е, ось T D. Font weight bold, T H font weight normal. Е, Чудово, з цим ми розібралися. Зберігаємо. Тут ми зберігаємо і відкриваємо наш браузер. Ось, як ми бачимо, ось назви наші T D. Ой, щось я не то кажу. T D у нас bold, жирний, а T H у нас простий нормальний текст. Чудово все працює, клас. Ну, на цьому урок ми завершимо. Дякую за увагу. До побачення.